Друзі, всім привіт! Канал «Там, де вогонь». На дворі вже морозно, тому сьогодні будемо готувати зігріваючу страву, яку традиційно готують в холодну пору року, восени та взимку. І це буде знаменитий бігос. Поїхали! І спочатку підготуємо всі інгредієнти і почнемо з м'яса. Зазвичай в бігосі потрібно багато видів м'яса. І чим більше, тим краще. Ще споконвіків це вважається стравою мисливців. Вони туди клали багато різноманітної дичини. М'ясо потрібно, щоб було з жирком. Я взяв ошийок зі свинини, а також лопатку з яловичини. М'ясо нарізаємо на середні шматки. Бігос – дуже популярна страва в Польщі, в Німеччині, в Чехії, в Литві, ну і взагалі у всій Східній Європі, в тому числі і в Україні. Так, свининку нарізали. Далі наріжемо яловичину на такі ж самі шматки, як і свинина. Ох, сьогодні у нас буде насичена страва. Так, м'яско готове. Обов'язковим інгредієнтом бігоса є різноманітні копченості. Я взяв грудинку та мисливські ковбаски. Також нарізаємо їх на досить невеликі шматки. Тепер наріжемо грудинку. От на такі шматочки. Настала черга овочів. Наріжемо цибулю. Можна нарізати напівкільцями. Можна ще раз навпіл. Ось таким чином. Ну а тепер на рахунок одного з основного інгредієнта цієї страви – це капуста. В перших варіаціях рецепту її не було взагалі. Як я казав, це була страва мисливців, які тушкували м'ясо в казані з вином, з оцтом, великій кількості пряних спецій. Згодом капусту почали додавати, особливо квашену капусту, яка надала цій страві неймовірний глибокий смак, який нам всім відомий. Є варіації там, де готують тільки з квашеної капусти, є там, де тільки свіжої, або їх поєднання. Головне правило – капусти повинно бути стільки ж, скільки м'яса з копченостями. Ну і в принципі всі інгредієнти підготовлені, пора розпалювати вогонь.
Ставимо прогріватись наш чавунний казан. Нальємо олійки. Як завжди, на початку потрібен гарний вогонь, щоб надати м'ясу скоринку. Висипаємо м'ясо. Поки не перемішуємо, даємо добре обсмажитись. Так, ну що у нас тут? О, чудово. Ех, морозець, все парує. До речі, замість олії також використовували смалець та гусиний жир. Ну що ж, м'яско вже підсмажилось. Додаємо грудинку та мисливські ковбаски. Добре перемішуємо. Ех, зараз підуть аромати. Знову перемішуємо. Ух, ну красота ж. Тепер настав час додавати цибулю. Ех, пішов ароматик. О, цибулька вже підрумянилась. Черга моркви. Вона вже й підмерзла. Дуже красива кольорова гама. Так, морква у мене тоненько нарізана. І вона вже, в принципі, готова. Далі додамо декілька ложок томатної пасти. Разом з томатною пастою додаємо трішки цукру, щоб стабілізувати кислинку. Також можна додати замість цукру трішки меду. Додамо стакан води, щоб все в нас почало тушкуватись. На даному етапі вогонь зменшуємо до мінімуму. По спеціям додамо в ступку суміш перців, тмин та коріандр.
Добре розітремо. Ароматик пішов. Пересипемо в піалочку наші подрібнені спеції. Також сюди додаємо майоран. Дуже популярна спеція в Польщі і в старопольському рецепті бігоса. Надає таку приємну солодинку. Висипаємо наші спеції, додаємо лавровий лист та духмяний горошок. Трішки підсолюємо. Солимо небагато, оскільки в нас солені копченості, а також зараз буде квашена капуста. Ай-яй-яй. А тепер до нашого бігосу настав час додавати квашену капусту. Промивати капусту немає необхідності, а от зайвий сік віджати необхідно. Ех, апетитно вже виглядає. Навздогін до квашеної додаємо свіжу капусту. Взагалі, по правилам квашеної капусти повинно бути більше, ніж свіжої. Але я зробив трішки навпаки, тому що хочу, щоб було менше кислинки. Додамо іще, вона все рівно присяде. Добре перемішаємо. Отак. З самого низу. Щоб все було одного забарвлення. Додам ще стакан води. Будемо контролювати. Ну і поки накриємо кришкою. Нехай так потушкується хвилин 20. Тим часом подрібнемо часничок. Ну що ж, минуло 20 хвилин. Давайте подивимося, що у нас тут коїться. Ай-яй-яй. Відразу такий аромат пішов. Зараз ми його ще вдосконалимо.
Друзі, ну і останнім кроком додаємо чорнослив, часник та червоного сухого вина. Тепер все добре перемішаємо. Ледь-ледь мліє вогонь. І залишаємо так тушкуватися ще на годинку-півтори. Взагалі, бігос готують декілька днів. Тобто готують до готовності, потім його охолоджують, на наступний день знов нагрівають і так 2-3 дні. І від того, як кажуть, він стає набагато смачнішим та насиченішим. Ну, у мене 3 дні в плани не входило, тому будемо коштувати дуже скоро. Ну що ж, минуло вже 1,5 години, необхідно спробувати на сіль та кислинку. Куштуємо. Солі додавати не буду, мені достатньо. І смак такий кисло-солодкий, тобто нічого додавати не потрібно. Ще 10 хвилин і куштуємо. Ну що ж, фініш, настав час дегустації. Так, ну що, відкриваємо. Ух, яка красота. Ідеальна для такої погоди. Ну що ж, насипаємо. Ну що ж, друзі, куштуємо, доки гаряче. Аромат вже говорить сам за себе. Так, візьмемо шматочок м'яса із капусточкою.
Наскільки насичений смак, друзі. Реально, м'ясо ніжне-ніжне, добре протушкувалося, добре відчуваються копченості. Від чорнослива така приємна солодинка, і він прям підкреслює всі копченості. Також є нотка смаку квашеної капусти. Це просто чудово. Алкоголь з вина випарувався, легенька-легенька нотка залишилась. Реально, от комбінація смаків в цій страві просто неймовірна. Рекомендую, друзі. Побачимо, спробую скуштувати на третій день, якщо залишиться. Друзі, ну а я дякую вам за перегляд. Готуємо смачні речі, підписуйтесь на канал, і ми знову скоро зустрінемось там, де вогонь.